Чи законне вручення повісток на вулицях Коломийської громади? Чому не позбавляють звання Герой України зрадників нашої держави? Як бути з народними депутатами, які мають проросійські погляди? Про це ми говорили із народним депутатом України Ярославом Юрчишиним.
Ярослав Юрчишин – перший заступник голови комітету з питань антикорупційної політики. Народним депутатом став у 2019-му. Власне, під час роботи у міжнародній антикорупційній організації Transparency International Україна. Відтоді й досі займається питанням зменшення корупції в нашій державі. Обранець добре орієнтується в юриспруденції. Тому ми поцікавилися, чому Україна не може позбавити звання Герой України відвертих зрадників нашої держави. А для того, щоб його присвоїли нашим захисникам, які віддали своє життя за кожного з нас, треба збирати голоси і підписувати петиції.
У нас система перегляду статусу Героя України не передбачена законом як такою. Пішло від Радянського Союзу, коли можна було єдине, що позбавити, це типу виключити з партії, позбавити взагалі будь-яких справ, ти там злочинець проти народу і, відповідно, ніяких повноважень не маєш. В Багряного дуже гарно описаний момент в Саді Гетсиманському, коли одного з героїв, реальних героїв, просто тими медалями били по обличчю. Так? От, приблизно було таке ставлення. Зараз, коли справді з'явилася історія, коли є там герой України, вихованець Франківщини Да Вінчі, є Юрій Бойко, ну як? Так. Тому зараз розроблена Кабінетом міністрів процедура, яка дає право комісії по розгляду нагород при президенті за об'єктивних обставин позбавляти, власне, статусу героя. Вже зараз з позбавленням статусу громадянина такі статуси забираються, але насправді поки що процедури такої немає, це виправляємо. Війна показала, що насправді це критично необхідно.
Ще одне питання, яке турбує і цікавить українців: чому Україна досі виплачує зарплатні народним депутатам і не позбавляє їх мандатів, хто має проросійські погляди і відверто підтримує окупантів.
Ми, як країна права, на відміну від Росії, яка не визнає жодного права, ми маємо поважати з одного боку Конституцію. В Конституції написано, що Конституція не передбачала, що якась частина українського політикуму буде служити іншим державам, державам-агресорам, які окупували частину території України. Тому в Конституції напряму записано підстави, на яких депутат може бути позбавленим власне мандату. І одна з підстав, яка зараз використовується досить активно, це власне те, що громадянин іншої держави не може бути народним депутатом. Відповідно, якщо наші спецслужби, наша розвідка має факти, коли люди мають інше громадянство, то вони, відповідно, автоматично втрачають мандат.
Інша проблема – це по тих, які або ще не засвітилися, або залягли на дно і прикривають свої проросійські орієнтири. Свого часу за часів Януковича взагалі був такий жарт, що якщо ти не маєш два паспорти, то ти взагалі там ніщеброд. Тобто і мати там ізраїльське чи швейцарське громадянство, в принципі, особливо зважаючи на те, що швейцарське громадянство залежить від кількості інвестицій в цю країну, тобто, ну, якби... Тому тут питання, якби, або ми не побачили, або насправді зараз приховали. Але це не означає, що не можна їх відсторонити від роботи у Верховній Раді. Ми маємо факт, що є перелік партій, які заборонені судом за поданням Міністерства юстиції, понад 10 партій, як такі, що займалися проросійською підривною діяльністю. Тобто фактично агентура «П'ята колона». Регламентний комітет цілковито в його повноваженнях може запропонувати відсторонити таких депутатів від здійснення депутатських повноважень, і хай далі вони це оскаржують в судах, хоч до там закінчення воєнного стану. Але ми не маємо якого ризику. Вони не є в процесі прийняття рішень, вони не знають багато чого через доступ до таємниці, через заслуховування, зокрема, і керівників наших військових структур, наших безпекових структур. Чому це не робиться? На жаль, це через те, що монобільшість фактично не є такою монолітною, як би хотілося. Але я переконаний, що воно все одно рано чи пізно буде прийнято, що ми запровадимо політичну відповідальність. В Європі це дуже часто називається політична люстрація, тобто ті люди, які на час повномасштабного вторгнення залишалися в російських партіях, які знали, в які партії вони йдуть, бо там прямим текстом було написано там дружба і мір з рашизмом і тому подібне, пропаганда російського миру, що вони точно мають бути відсторонені від політики в принципі.
Щодо повісток, які сьогодні видають на вулицях українських міст, то Ярослав Юрчишин вважає цей процес незаконним. Хоча Україні потрібно якомога більше захисників, але все має бути в межах закону, каже народний обранець.
Чи законні такі дії, незаконні, чи насправді вони викликані потребами фронту? Звісно, що вони викликані потребами фронту, але тут має бути баланс прав людини і права на захист. Уникати мобілізації не можна, тому коли приходять повістки по місцю проживання, звісно, я сам недавно відвідував військовий комісаріат, тобто центр комплектації для уточнення даних. І в багатьох випадках, коли викликають повістку, це викликають для того, щоб звірити дані.
От, зафіксувати, що людина нікуди там не втекла за кордон і тому подібне. І такого уникати не варто, бо уникнення – це, власне, відповідальність, в тому числі і кримінальна. Ну, звісно, треба буде довести умисел, що людина спеціально приховувалась. Ми кожного разу розглядаємо такі випадки вручення на вулиці і як наслідок потрапляння непідготованих людей на передову. І, звісно, відповідальність несуть ті, хто таким чином діє, але це поки що не міняє оцієї поведінки. Тому, перше, це поводитись максимально коректно, звісно, там не починати протестувати і тому подібне в плані там намагатися комусь, перепрошую, натерти писок, що ти тут робиш. Дуже важливо підключати правників, зокрема мережу безплатної первинної правової допомоги, щоби захистити права. Ніхто не може без конкретних підстав залучити людину до військової служби, особливо ту, яку має там проблеми зі здоров'ям, чи багатодітну сім'ю, чи якісь інші моменти.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.